Україна – це слово з глибокою шаною і гордістю промовляють справжні сини і доньки України. Україна – це історія народу, який упродовж багатьох років боровся за свою свободу і незалежність. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, особливого значення набуває національно-патріотичне виховання. З непохитною вірою в перемогу України та усвідомленням важливості формування і розвитку у здобувачів освіти патріотизму, ціннісного ставлення до суспільства і держави, з 1 по 31 жовтня 2023 року у бібліотеці Первомайської гімназії номер 5 відбувся цикл заходів до Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек під гаслом «Вірю в майбутнє твоє, Україно!». Через світ книг бібліотекар гімназії номер 5 Олена Миколаївна Пальчевська намагається розкривати перед читачами сторінки історичного минулого і сьогодення українського народу, його культурну і духовну спадщини. В рамках місячника бібліотекарем було організовано дві тематичних виставки. Це виставка-інсталяція «Вірю в майбутнє твоє, Україно» та традиційна виставка «Нема переводу добрим звичаям народу. Популяризація літератури з народознавства». Протягом жовтня 2023 року в шкільній книгозбірні традиційно відбулася акція «Подаруй бібліотеці українську книгу». В рамках акції було подаровано 16 книг. Біля бібліотеки у спеціально облаштованій локації читання усіх бажаючих читачів було запрошено до буккросингу з літератури патріотичної тематики. Що ти знаєш про Україну? Прочитай і передай друзям. Гімназисти із задоволенням читали книги з полички та приносили власні для інших читачів. А у рекреації другого поверху старшої школи періодично влаштовувався нон-стоп – демонстрація на екрані телевізора патріотичних відеороликів для 5-9 класів. В організації роботи з формування патріотичної свідомості важливе місце посідає краєзнавча робота. Учні 6 А класу взяли участь у цікавому дослідженні, яке підготувала бібліотекарка. З допомогою медіарозвідки літературні постаті Первомайщини шестикласники більше дізналися про письменників-земляків Миколу Вінграновського, Олексу Різниченка, Лоріну Лисогурську. Вчилися рекламувати їх книги та удосконалили свої навички пошуку інформації в інтернеті.
Дню українського козацтва присвятила бібліотекар аукціон цікавих знань «Лицарі українських степів» з учнями 9 А класу. Захід поєднав у собі оригінальні питання життя та боротьби волелюбних лицарів України, а також пізнавальну інформацію для загального розвитку дев'ятикласників. Цікавою і цілеспрямованою є робота бібліотеки з відродження українських народних традицій, звичаїв, обрядів, популяризація народного мистецтва, фольклору. Для учнів четвертих класів бібліотекар Пальчевська разом з старшими гімназистами-екскурсоводами у шкільному музеї «Світлиця» провели уроки народознавства «Обереги українського народу». А учні 7 В класу були запрошені онлайн за круглий стіл «Український віночок, краса і оберіг». Семикласники дізнались багато нового про один із народних символів – вінок, присвятили йому поетичні рядки, обговорили тему «Український віночок у сучасному світі». Гра – це не тільки джерело радості, а й засіб пізнання та навчання. Тому бібліотекар активно використовує ігри, вікторини, конкурси у роботі з дітьми. В рамках місячника Оленою Миколаївною проведено відеовікторину з 5 Б класом «Україна – це ексклюзив» та пізнавальний конкурс «У нашім серці Україна» у 3 А класі. Мова – найважливіший засіб патріотичного виховання, яка впливає на національну свідомість молоді і є ідентифікаційним кодом нації. До Дня української писемності та мови в читальній залі бібліотеки відбувся квіз з української мови «Грамотним будь» з учнями 8 А класу, метою якого був розвиток знань з історії витоків української мови, збагачення словникового і фразеологічного запасу учнів, формування культури мовлення, виховання любові до рідної мови. Берегиня книжкових скарбів всіляко підтримує та сприяє розвиткові творчих здібностей гімназистів. В рамках місячника Олена Миколаївна оголосила декілька творчих конкурсів. «Проба пера. Моя незламна Україна», де діти четвертих класів писали вірші за нашим захисникам. Конкурс малюнків «Діти України проти війни» для других-четвертих класів та конкурс читців «Україно, ти моя молитва» серед других-дев'ятих класів у шкільній світлиці.
Гімназистів 9 класів бібліотекар запросила здійснити відеоподорож «Відкрий для себе Україну». За допомогою цієї віртуальної екскурсії дев'ятикласники, сидячи у бібліотеці, мали можливість мандрувати цікавими місцями України. Рідна Україно, ти дорога усім нам. Ми віримо, що минуть тяжкі часи, і Україна відродиться для новітньої слави, для щастя. Ми віримо в твоє майбутнє, Україно. Місячник завершився. І у підсумку необхідно сказати: патріотизму не можна навчити, його потрібно виховувати. І роль шкільної бібліотеки у цьому процесі неоціненна.